У апостолів Павла і Петра церкви та учні могли повноцінно рухатися, розвиватися, виконувати волю Божу. Ніщо їм не шкодило за жодних обставин, тому що це була апостольська церква. За часів першої церкви війни йшли не між країнами, але війна була цілеспрямовано проти віри та проти апостольської церкви. Спочатку євреї гнали церкву, потім Римська імперія пригноблювала та вбивала віруючих у Христа, але церква встояла та перемогла навіть Римську імперію. Церква навернула язичницьку Римську імперію у християнство, підкоривши її Христу. Багато римлян прийняли Ісуса Христа своїм Богом, і все тому, що то була апостольська церква, церква учнів. Нинішні віруючі з приходом нестабільності, війни та колапсу не витримують цього тиску, бо зосереджені на земному царстві, а не на небесному громадянстві. Тому Ісус Христос навчав: шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Амінь.